Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, сьогодні передача в мене так називається «Аферисти в сітях». На первій сторінці Ютуба вже місяць іде реклама хурми медобора. Розказують значить, такі речі, що дуже морозостійка, коротше, холодостійка, урожайна, супер. Ну, я, как говорится, клюнул на аферистів в сетях, заказав хурму, посадочний матеріал. Ціна двохрічної саженця 330 гривень, плюс доставка, все кругом бігом. Обійшлося мені <clears throat> ну, десь около 500 гривнів. Ось прийшла така посилка. Значить, Спиця Юрій Олексійович, ФОП, Кононова Світлана Вікторовна, Тернівка, відділення номер 1, телефон. От. <clears throat> Ну, <laughs> надо було, конечно, на почті відкрити <laughs> і вернуть їм. Ось що вони мені прислали. <laughs> Це подивився, на хурму близько не похоже, а виходить, що це десь сіянець аличі. От. Ну і от така коренева система. <laughs> І сміх, і гріх. Значить, ці товариші працюють по принципу «на мій вік дураків хватить». От один із них, мабуть, я. Тому що ну, характерно для аличі от такі, значить, спиці. От. Листя тут остатки такі, на хурму зовсім не похожі. <laughs> Да. Отак люди працюють в інтернеті. І не стидно, на всю Україну дають коротше, рекламу, а висилають от така ерунда. Ну, по всій видимості, точно, що, ну, як вам сказати, сіянець аличі. Причому є у них однорічні сіянці, ті дешевше, а є дворічні. Якщо за однорічні, і я хотів заказати однорічні, ні, тільки дворічний по такій ціні. А якщо однорічні, то треба два сразу заказувати. Отак <clears throat> наші українці працюють. <laughs> <laughs> Так, друзі, вийшла в мене ситуація із хурмою. Так що зарікався не вірить інтернету, і тому що вони там інтернет-магазини і все прочее, бо вже не раз мене надурювали. От. Ну, надурили в очередний раз. Так що, друзі, така ситуація. Не вірте тій рекламі, бо там дуже красиво нарисований сайт, все розписано, розмальовано, а от що вони висилають. Звичайна алича. Ну, я ще подивився по других каналах. Ну, дійсно, там зовсім друга деревина в аличі, зовсім інше листя, тобто не в аличі, а в хурми. От. А це, виходить, звичайна сіянець аличі. Насіяли аличі, виростили і втикають людям. Ганьба. На цьому закінчую я своє включення. Так що бережіться аферістів у мережі. Ну що ж, карма вернеться їм. На все добре і до нових зустрічей.